Друзі, всім привіт! З настанням холодів актуальна стає тема енергозберігання, тому у нас сьогодні буде обзор на теплозберігаючу пленку для вікон, третє стекло. І я хочу вам доказати, що навіть 14-річна дівчинка може наклеїти цю плівку. Інструменти, які нам потрібні, це ножниці, канцелярський ніж і серветки. Я беру спиртову серветку, щоб знежирити нашу поверхню. Тепер феном ми підсушуємо місце, де буде клеїтись скотч двосторонній. У нас вікна з трьома шибками. Це буде четверте, і не буде збиратися конденсат, волога, все буде окей. Цепляємо двосторонній скотч, головне нацепити його рівно. Клеїмо на штапик вікна. Добре придавлюємо, щоб воно добре трималося. Розпаковуємо плівку. Розмір 1,10 м на 5,5 м. Відрізаємо трішки запасу. Приклеюємо. Сильно її натягувати не обов'язково. Потім за допомогою фена воно натягнеться. Якщо будуть зморшки, ви не обращайте на це сильно внимання, так що воно феном може розтягнутися. Тепер обрізаємо по лінії, щоб не залізти на скотч, те, що у нас залишилось. Обережно. Головне не спішити. Тепер на відстані від плівки натягуємо плівку.
Ось бачите, вийшло як четверте стекло. Все тримається, все чудово, мені подобається. Але я впевнена, що воно буде триматися на 100% з 100. Навіть дитина справилась.
Jamendo.com. Jamendo.com.